Сказав, що він життя і в ньому життя вічне. Я хочу з Богом бути я, та те знайти ті двері віковічні, що привели мене туди, де сам Христос перебуває, я хочу я їх віднайти і утекти від зла піча. Ісус Христос сказав до себе, що Він один є двері в небо, та щоб крізь двері увійти, потрібен ключ, щоб відчинити, за ними сяє місто світло, нам не відкрити без ключів, замов для будь-яких березіних два об'єкти. І навіть декілька ключів завдання справді знову силі. Бо у замка одні ключі, все інші підробки хибні. Ось двері небо, ось ключі. Їх прибагато. Різних різних ми спробуємо один з що проведе у місто рівень. Цей ключ називається праведність, наші добрі діла і слова і думки. Небагато хто хоче цим ключем скористатись, більшість грає з гріхом, програмі собрати. Ми зрішили усі і позбавлені слави, і не змозі безгрішно прожити дні дня. Хоч би я не старався жити і свято, тягне гріх в магніт і нема вороття. Не підходить цей ключ, не відчинить ніколи нам ті двері, що в небо до Бога ведуть. І в ціліні, що перед Богом є, є одним на святий та Христос наш Ісус. Цей ключ ми називаємо батьківське благословіння, і хоч потрібне нам воно, не може дати нам спасіння, хоча вважаю дуже часто і діти нам, і дорослі, що як в родині християнській нам народитись довелося, то ти, напевно, вже спасенний і переваги величезні. але ми бачимо в Писанні бували приклади плечеві, ніяк не Може життя вічне нам понад сліз попередатись, і ключ цей зовсім не підходить, потрібно інші нам шукати. Це ключ відвідування церкви, і край можливо, це для нас. Можливо, ним не зможемо відкрити, відчиняти двері нам раз. Та ні, не підходять їм також, і нас замок не влізає. Ходити до церкви потрібно, та це нас на жаль не спасає. Не всі ті, що пають до церкви, то навіть з люстом заспівають. Всі ключ не підходять і близько, і вдарів не від невічиняє. Святий ключ спочино в церкві, так багато хто з нас. Трудиться для Бога чесно кожен день і кожен час. Віддаємо сили уміння все життя у жертву Богу. Та, на жаль, душі спасіння не придбаємо через нього. Бо спасіння не відділ, щоб не було чим хвалитись. не підходять ці ключі одаремо і вчинить. Ось він єдиний ключ спасіння. Як він підходить, подивіться, у нього форма особлива: це хрест, де розп'яли ми сім. він нам двері відчиняє небесний край, Єрусалим, і нам спасіння гарантує, багато нас та ключ один. Червоний він, як кров Ісуса, яка пролита за людей. Він все зробив, відкрив нам вічність. Візьми цей ключ і відчиняй. Сьогодні ти хочеш скористатись, ти вибери один, хоча ключів багато, таким, як ти, зможеш відкрити двері в небо, з ним легше стане життя й любити так, як треба. Хрис... Христа своєю смертю спасіння нам приніс. І місто обіцяє без бурі, зла і Прийми цей ключ в дарунок від Христа, котрий відчинить двері у світ небеса. І все, він все зробив, що треба, та людям обирати, який же ключ на небо сьогодні і прийняти. Амінь.